Оця дурна істерія, патріотична мова, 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 мова та така от. Вона вже так заколебала, чесне слово. Я не буду на українській мові балакати, буду слухати то, що треба. Потому що мені так удобно.
Таку зухвалу відповідь від таксиста отримала пасажирка у Харкові на прохання спілкуватися з нею не російською, а українською і вимкнути музику агресора. Відео з цим скандалом сколихнуло мережу на початку вересня цього року. На додаток до цього водій ще й почав сипати антиукраїнськими висловами.
Ще страны такої нема Україна, щоб знали. Україна. Страна чотириста чотири, її нема, не существує. Її вже розірвали, продали, занишпарили.
Та чого ж тоді?
Просто якесь непонятне государство.
Ці кадри миттєво розлетілися інтернетом і викликали широкий резонанс. На інцидент відреагувала уповноважена з захисту державної мови Олена Івановська. Вона заявила, що водії таксі будуть отримувати штрафи за відмову говорити з пасажирами державною мовою.
Це тільки верхівка айсбергу. Насправді проблема є, проблема системна, і треба її вирішувати.